Генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вас.
Дякуємо вам, що долучилися і що готові ділитися з нами своїми думками. Я, звісно, не можу не почати із того, що відбувається поблизу Покровська, тому що дуже багато інформації, вона вся різна. І, звісно, що тут важливо дати людям якісь, знаєте, маркери, на які вони можуть опиратися для того, щоб зрозуміти, а яка ситуація станом на зараз і що реально відбувається, що ми маємо і які ми маємо повідомлення. По-перше, Віталій Дейнега, який був заступником міністра оборони, він зробив пост у себе в Фейсбуці. Він говорить про те, що найближчим часом, якщо хтось не підпише наказу про відведення військ із Покровська і Мирнограду, ми можемо опинитися в ситуації не лише втрати значної кількості максимально мотивованих десантників та морпіхів, про майно на сотні мільйонів я вже мовчу, воно втрачене і шансів на його евакуацію немає. Ми можемо опинитися в ситуації, коли діру у фронті нікому латати, і накопані у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть до ворога. В той же час, якщо ми посилаємося на те, що говорить нам наше військове керівництво, до прикладу, я посилаюся на пана Сирського, Олександра Сирського, який є головнокомандувачем. Він у себе в телеграм-каналі виклав пост із підписом «Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, генерал Сирський». До цього ми також бачили відповідні заяви і звернення від президента України Володимира Зеленського, який говорив про те, що так, дійсно, ситуація складна, але ситуація контрольована. На противагу цьому є ряд військових публічних, які в своїх телеграм-каналах пишуть, що треба відходити, тому що життя бійців – це має бути нашим пріоритетом. Я розумію, що ми з вами не знаходимося в Покровську, очевидно, ми не знаємо усіх даних, але ми маємо ті дані, якими з нами діляться. Ми там вже і Буданова бачили, і висадку спецпризначенців ГУР. Що, на вашу думку, відбувається станом на зараз в Покровську? Чи може так статися, що ми втратимо Покровсько-Мирноградську агломерацію, і наскільки це критично для нас?
Продовжує здійснювати бойові дії, пов'язані з реалізацією планів, які раніше опрацьовані, і з нарощуванням зусиль, тобто перекиданням відповідних сил і засобів. Якщо більше місяця тому говорилось, що по даним різних розвідок, в першу чергу наших і посланні відкритої інформації Генерального штабу, що там зосереджено під Покровськом десь до 110 тисяч угрупування ворожого, то на поточний час воно збільшено по різним оцінкам 170 тисяч плюс-мінус. Завдяки сформуванню такого угрупування противнику вдалося зайти безпосередньо в Покровськ, і фактично ці їх малі тактичні групи діють у всіх районах. На жаль, але не в всіх районах вони там змогли закріпитися, і це дуже важливо. Крім того, бої в місті проходять з націленістю ворога на захоплення промислових зон і там забудови і будь-чого, яке знаходиться на пагорбах, тому що це дає переваги на тактичному рівні. Крім того, ворог атакує на північно-західній частині на наші залишившиеся поки що логістичні шляхи, які забезпечують бойові дії оборонців, які ведуть бойові дії безпосередньо в місті, а в місті йдуть важкі міські бої. Це наміри ворога. Значить, Сили оборони України проводять, і безпосередньо цим керує головнокомандуючий Силами оборони України генерал Сирський, а також керівники відповідних структур, які входять до складу Сил оборони України. А це означає, і ми знаємо, що туди входять і структури Головного управління розвідки, Міністерства оборони, Національної поліції, Національної гвардії, <clears throat> ну, Сил спеціальних операцій, це входить в состав Збройних сил України. Ну, якщо коротко, силові структури, які є в державі і які на час воєнного стану підпорядковані головнокомандуючому. Але є підпорядкування функціональне, юридичне є по суті. Так от, на поточний час все ж по більшості зосереджені там сили засобів цих структур, які входять до Сил оборони України, щоб проводити контрдиверсійну операцію, яку очолює саме генерал Сирський. Ситуація там важка, яка переросла до критичного стану, і зараз в динаміці розвиваються події відносно того, що чи вдасться, значить, зупинити далі дії ворожі, реалізувати плани нашим підрозділам і частинам Сил оборони України, чи треба буде приймати важке рішення щодо виходу військ з Покровсько-Мирноградської агломерації.
А з точки зору воєнної логіки, в чому такий от великий сакральний сенс для ворога взяти саме Покровськ? От вони вже витратили, ну, дуже велику кількість ресурсів, там вони намагаються взяти цей Покровськ, і розмови про це ходять, ну, щонайменше 1,5 року. Це от якщо так, знаєте, такі інтенсивні розмови. Зараз ми бачимо, що вони дійсно застосували оцю тактику просочування, вони не шкодують людей, вони не шкодують техніки, але це більше політична історія, чи це все-таки має якесь стратегічне значення, чи то тактичне?
Це є різниця. Тобто за тактичні події ми з вами обговорили мимохідь, а дійсно питання в тому, що Покровськ, Мирноградська, ця агломерація, цей район оборони, Сил оборони України, а також Куп'янськ, має, незважаючи на, скажімо, свої розміри, кількість населення, ну і інші характеристики цих міст, вони мають все ж стратегічне значення на поточний час.
Так.
Саме в чому? Тому що Путін задекларував і доводить в першу чергу до значить, американців, Трампа, всі свого і інших своїх союзників, а також там глибинного народу, ну це другорядне, відносно того, що він на поточний час реалізує свої плани стратегічні щодо захоплення території, і в цих подіях на поточний час важливо захопити ці оборонні райони, щоб <clears throat> показати американцям, а і тут я хочу нагадати, що Трамп, оскільки протиріччя залишається досить високого рівня між поглядами сторін і не виходять на угоду щодо перемир'я, то його крилата така фраза Трампа: ну хай повоюють, а потім ми знову повернемося до цього.
Угу.
От що він реалізує. І якщо за рахунок дій військових, по-перше, Путіну, а також пропагандистської інформаційної діяльності, ми знаємо, що зараз він проводить інформаційну операцію, яка пов'язана, по-перше, з точки зору глобальної і воєнної, що йому вдається, ну, вже були посили, що оточені наші війська і в ПОКРОВСЬКУ, і в Куп'янську, <clears throat> і тут перевага, і це якби показує Трампу, що <clears throat> треба зупиняти допомогу України для того, щоб виходити, і вони на це погодилися, як не погодились, пропонували в 22-му році, і зараз пропонують вийти в стамбульські всі переговори на ультиматуми Путіна.
Так.
І навпаки, якщо це не вдається, то Трамп має можливість йому сказати про те, як це і було, що війна іде четвертий рік, Путін і Росія представляють собою паперового тигра, і Путіну в Росії треба міняти позиції, пов'язані з переговорним процесом, і виходити, ну, на інше, змінювати свою точку зору з цього приводу. Тобто дії, і ви вірно це підмітили, з точки зору воєнного рівня, скажімо, тактичного, але не вище оперативного, вони мають стратегічне воєнно-політичне значення для ігроків глобальних, якими є Сполучені Штати, Китай і Росія.
Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то Дональд Трамп теж зробив заяву, що поки що він не буде надавати Україні томагавки. Це попри те, що Пентагон схвалив це надання. Тобто вони сказали, що вони не заперечують, ніяких перешкод для того, аби Україна отримала томагавки, немає. Далі рішення за Трампом. Журналісти запитали Трампа, буде, не буде. Він сказав, я поки що це не розглядаю, але я можу змінити своє рішення. Від чого буде залежати, отримаємо ми томагавки чи ні, і чи є це якоюсь вундерваффе в нашому випадку, чи є це певною такою панацеєю?
Вундерваффе, навіть ядерна зброя, яка існує, не є вирішенням питання війни і миру. Ми знаємо приклад Ізраїля, вони мають ядерну зброю, боєприпаси, але ж також знаємо, що
Вони офіційно це не підтверджують.
Ну, це інша справа. Всі знають, і вони Голда Меїр з цього приводу <clears throat> в свій час говорила, що ми не маємо ядерної зброї, але якщо буде необхідність, ми її застосуємо. <clears throat> Тому тут принципове питання, що це не забезпечує, в тому числі томагавки, але томагавки суттєво можуть змінити ситуацію на стратегічному рівні і, значить, підштовхнути Путіна, на погляд багатьох експертів, фахівців в сфері світової безпеки, до переговорів, такі справжніх переговорів, а не обозначення такових, як це робить Путін і їх гальмує. Крім того, треба мати на увазі, що крім армії Сполучених Штатів, томагавки зараз вони вже продаються в Японію, Австралію, і німці, значить, зробили запрос відносно купівлі.
Так.
Тому з точки зору там Трамп, ну, м'яко кажучи, говорить, не точно подає інформацію, лукавить, щоб не сказати, що брешить відносно того в один день, що Аргентини пропонують, треба покупати томагавки, а там через деякий час невеличкий говорить Україні, що ні, ну у нас не вистачає, це дуже потрібно нам і все таке інше. Тобто тут питання не в технічне і не в воєнне, а в політичне рішення. А він не хоче брати на себе відповідальність, Трамп, за прийняття такого рішення. Ну і поки знаходиться в ситуації оціночній, коли вважає, що треба, щоб вони повоювали. І, на жаль, ми знаємо, що війна продовжується, інтенсивна фаза. От, росіяни використовують свої переваги в озброєнні техніки особовому складу і гинуть, головне, що наші люди, і військові, і цивільні. Тому на найближчий час ситуація може змінитися, щоб він пішов на це тільки, скажімо, для тиску на росіян, як це і було в цій інформаційних подіях, ми пам'ятаємо, піднімалось питання по томагавкам, і тоді Путін вимушений був опять заговорити відносно переговорного процесу, формально заявити, що вони погоджуються з американським варіантом, а насамправді залишати все він як завгодно можна, чи варіанти Туреччині, чи будь-як називати, але вони поки росіяни залишаються на позиціях ультимативних, якби початку цієї війни.
Угу.
І пропонують нам переговори, це продовження стамбульських переговорів 22-го року, а це зовсім інша ситуація. І тому Трамп вже побачив, що це діє, але якщо там, ну, ці лякалки від Медведєва відносно того, що якщо передадуть, то це почнеться Третя світова війна, ну, це не перший привід для того, щоб робити такого роду заяви. Тому з томагавками на поточний час ситуація така.
Але що Трампа стримує в тому, щоб передати нам томагавки? Ну, здавалось би, якщо ми говоримо про ці жахачки від Росії, ну згадайте, скільки вже такого ми чули. І на ці от заяви Медведєва Трамп дуже чітко відповів, що окей, ви можете скільки завгодно говорити, але мої підводні човни вже знаходяться біля берегів Росії, і у випадку чого я можу їх дуже успішно застосувати. Більше того, навіть зараз він стоїть на своєму, і він каже, ми відновлюємо ядерні випробування. Ми, можливо, не будемо взривати ядерні бомби, але ми відновимо, тому що Росія це робить, Північна Корея це робить, Китай нарощує, і ми теж маємо зрозуміти, чи маємо ми ту зброю, яка може бути застосована. Тобто, в принципі, Трампа навіть якісь такі більш глобальні речі не зупиняють. Що його зупиняє від того, щоб передати нам томагавки? Я не думаю, що якщо завтра Україна отримає томагавк, то післязавтра Путін натисне червону кнопку і, як вони люблять казати, Вашингтон в ядерний попіл.
Справа в тому, що в всіх випадках із підводними човнами і реакція з приводу іспитів – це реакція Сполучених Штатів на дії росіян. А ми піднімаємо питання відносно Томагавка, щоб це була ініціатива, тобто крок з боку Сполучених Штатів, і вже потім наслідки, якби реакція Російської Федерації.
Так.
Трамп не хоче брати на себе відповідальність. Ну, тут різні є варіанти. Можливо, він боїться Путіна, можливо, значить, у росіян є якісь документи. Тут різні є версії, чому він на це не йде. Але поки не йде, а вже відповідає тільки на те, коли росіяни роблять якісь заяви, чи не роблять зрушення, продовжують війну, як вони це бачать, а не як хотів би Трамп. Тому це реакція вже постфактум від американців на дії росіян. А проявити ініціативу і рішучість і піти на цей крок, поки він на це не йде.
Ну, поки що навіть при тому, що Трамп на це не йде, ми бачимо, що наші Збройні сили України дуже успішно справляються з нанесенням ударів в тилу ворога. Мадяр не так давно вирубив, скажімо так, світло в Московській області і не тільки сили безпілотних, значить, систем. Так само ми вражаємо НПЗ, нафтопереробні заводи. Ще у серпні місяці Керолайн Левіт, яка є речницею Білого дому, коли виступала після чергового там обстрілу, вона сказала, що це там відповіді, і тоді вона зазначила, що 20% нафтопереробки російської ми фактично зупинили. Зараз, я так розумію, що ця цифра значно більша. Скільки ще має відбутися ударів вглиб Росії для того, щоб можливості вести війну у Путіна значно скоротилися? І чи можемо ми це зробити своїми силами, враховуючи те, що ми теж не стоїмо на місці? В нас є Фламінго, Ле Фігаро каже, що 9 разів ми застосовували Фламінго. Вони посилаються на слова Володимира Зеленського, які були озвучені за зачиненими дверима в той же час. Ми маємо ряд нових розробок, ми маємо удосконалені дрони. От зараз кадри, які ви бачите в себе на екранах, це, зокрема, от ті удари, які вдалося нанести. Це великі нафтопереробні заводи, це вузлові станції. Це все те, що живить російську економіку, те, що живить фронт окупантів, те, що допомагає їм вести війну. Як ви оцінюєте успішність подібних операцій? І, знову ж таки, повторюся, а скільки нам ще треба таких ударів нанести? Чи можемо ми це зробити, ну, умовно, без тих самих томагавків, тільки нашими фламінго?
У нас з цього приводу є найбільш ефективна по нанесенню ударів нашими засобами повітряного нападу на воєнні об'єкти і воєнно-економічні об'єкти, які є все, що у росіян пов'язано з паливно-мастильними матеріалами, їх виробленням, зберіганням і транспортуванням, а також останні часи ми бачимо нанесення удари і по хімічним підприємствам, які виробляють порох, боєприпаси, паливо для ракет і таке інше. <clears throat> Значить, за рахунок такого роду дій виробництво впало на 20, 20, ну 25 плюс-мінус по різним оцінкам і в різний час, в залежності від наших дій. Експерти світові, економісти говорять про те, що якщо так піде далі, то десь до середини наступного року Україна може довести це зниження на 30-35%, і тоді це буде критично. Тобто питання в тому, коли і перейдуть цей рубіж на 35%. В основному виконувалось такого роду завдання з боку України за рахунок ударних дронів. Як ми знаємо, тільки недавно там, значить, була інформаційна відкрита інформація відносно того, що застосували Storm Shadow, якби, і про відносно нанесення ударів, ну, тим же Фламінго чи довгим Нептуном, по Туапсе були удари довгим Нептуном, іспити так по бойовому.
Угу.
Ну, Фламінго, із того, що відкрито, було 3 удари по об'єктам ФСБ в Криму, скажімо, а інше, ну, що застосовували, де саме особливої інформації відкритої не було. Значить, безумовно, якщо буде додаватися наші засоби ракетні, а також ракети-дрони, то потенціал такого роду дій буде збільшуватися. Але на все це треба час, і масштабування від випуску такого роду ракет відбувається, але повільно, тому що росіяни весь час відслідковують, де і що у нас з цього приводу відбувається, розвідка і всі типи працюють над цим і наносять відповідні удари, щоб сповільнювати чи зупиняти такого роду виробництво. Опять-таки, щоб підтримати це, з одного боку, Трамп задає питання, чому по Москві не наносити удари, чи ще що-небудь. Для того, щоб це відбувалось, потрібен інструментарій. Питання для нього, чого ж ви не допомагаєте відповідним озброєнням Україні. І Тому перспектива такого роду є, з урахуванням того, що буде додаватися, але за рахунок вітчизняного вироблення ракетної зброї, ракети, дрони, але це потребує часу, скажімо, і щоб прискорити, потрібна відповідна зброя від наших союзників. Німці обіцяли далекобійну зброю, ну, закривають це питання, можливо, щось там, але ж потрохи поступає, це ж не швидке, рішуче вирішення цього питання, на жаль. І тому ми спостерігаємо те, що є. От, і якщо на напряму безпосередньо на територіях України в глибину все ж побільшиться, це продовжують бити наші дрони ударні, покращують характеристики, але все ж дрони, то по об'єктам воєнним тимчасово окупованого Криму б'ють наші ракети, ракети, дрони і ударні безпілотні апарати. Безумовно, такого роду нанесення ударів є більш ефективними. І так воно і відбувається. Спочатку, значить, пригнічення системи протиповітряної оборони навколо цих об'єктів, а потім нанесення такого роду об'єктів. Але це територія України тимчасово окупована, а відносно території, значить, глибину Російської Федерації, там ситуація, як ми бачимо, інша. І боремось за те, на жаль, і боремось зі своїми союзниками для того, щоб, значить, відбулось більше забезпечення цих процесів.
Ну і також голова Служби безпеки України Василь Васильович Малюк, коли відбувалася оця, значить, зустріч із президентом України, він відзвітував за те, які нам вдалося потужності ворога знищити. Він сказав про те, що панцирі в них дуже ефективні, але ми їх теж знищуємо, навіть попри те, що вони їх дуже швидко виготовляють, все одно ми знищуємо більше. Ну і цікава інформація прозвучала стосовно Орешника і стосовно тих деталей, як нам вдалося його знищити. Давайте послухаємо Малюка і потім продовжимо.
Давайте.
Коротко, лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений на їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, СБУ і СЗР.
Да. На їх території.
Ну, це вже ми не будемо давати якісь деталі, але це була дуже успішна місія, і на той момент ми жодного слова про це не казали, пройшло вже багато часу.
Це важливо. Тобто один ми знищили операцію. Можна говорити, значить, вже один вони застосували, ви пам'ятаєте. Ми вважаємо, що так, Олег Іванович, десь є ще два постріли у них на сьогодні.
Є один, але ми вважаємо, що в цьому році було виготовлено, можливо, до трьох і сплановано на кожен рік.
До шести.
Пане Ігоре, чи так страшний той «Орешник», як його малюють окупанти, якщо, в принципі, ми можемо його знищувати? І давайте тут ще таким акуратним штрихом додаємо Лукашенка, білоруського диктатора, який погрожує, що зараз от ми на території Білорусі поставимо «Орешник», а потім сядемо з Путіним, вирішимо, що ми вдаримо цим «Орешником». Чи значить це, що Білорусь в цей момент, от буквально на наступну хвилину після того, як з'являється інформація, що там є «Орешник», чи стає вона для нас законною військовою ціллю?
Безумовно, що стає і є. І при необхідності, якщо наносити Україні удари по Білорусі, там є більш чим достатньо і на поточний час. Тобто ми можемо згадати початок, коли вони там, Лукашенко брехав, що тільки на тракторах, там на картоплю приїде в Україну і все таке інше, а сам пропустив через себе ворога і потім забезпечили там і аеродромами, і в госпіталях, і ну, всім, чим і вироблення зброї передавав росіянам і таке інше.
Так.
І все це, безумовно, говорить про те, що є там законні цілі. Питання в тому, що нам починати і відкривати ще додатковий фронт на поточний час Білорусію, це невигідно, нам треба стояти ще з росіянами. Ну і Лукашенко, одна справа говорити про це, займатися пропагандою, показувати і погрожувати, якби комусь щось і як за спиною Путіна, а інша справа вести бойові дії, тому що тут може даже в Білорусі, він розуміє, бути соціальне питання нестабільності. Він пам'ятає, як він залишився у владі, фактично зробив такий юридичний переворот і залишився во владі, кров'ю там залив цих опозиціонерів своїх винищував. Вот, і він це знає, і, значить, на рішучі дії з цього приводу не прийде. Та потім питання в тому, питання не в Лукашенкі, а питання в тому, що, по суті, перше, треба розібратися. Тобто Орешник – це такий конструктор, який був набраний із міжконтинентальних балістичних ракет. Один раз був застосований, а далі два рази пуски невдалі були. Крім того, те, що виробляли, один варіант вдалося, бачите, і, значить, голова СБУ про це сказав вже, знищити Капустін Яр – це полігон, де відкіля вони запускають ці орешники поки що. У них там один. І там передача орешнику Білорусі – це таке ж, як передача ядерної зброї. Ніколи росіяни за цей час їм не передавали.
Угу.
Якщо є, це все знаходиться під контролем російських військових, офіцерів. І інша справа, що вони там будують споруди. Ну, я от за службу Приймав участь в різних іпостасях з приводу будівництва цієї споруди. І службу з лейтенанта вів теж Ростовської області, по якій зараз наносили удари, до речі, наші засоби в Ростовській області, Чалтирі, там є таке містечко, і ми там будували такі споруди. Це не питання. А інше питання – завести в ці споруди ракети, окремо боєголовки в інші спеціальні споруди, які для цього будуються. От, і, тобто споруди будуються, але вони не передаються білорусам однозначно. І точно так же, але модернізуються там, ну, декілька літаків білоруських під застосування ядерної зброї, іскандери, які є в Білорусі, теж модернізувати, що можуть запускати, але ж передавати зброю, ядерної боєголовки, це не відбувається. Пропагандистськи здійснюється тиск як по ядерним боєголовкам, боєприпасам, так і по Орешнику, якого, по суті, вони не можуть, ну, по-перше, виробляти багато, довести до завершення, це питання не вирішення, але для того, щоб, ну, ядерну зброю, по суті, вже не діє, багато що до цього звик, Китай не дозволяє їм це робити, і на них що би не було навіть в пропаганді.
Так.
І тому це питання залишається більше пропагандистським.
Так, головне, щоб наші союзники на це не велися. Пане Ігоре, дякую дуже вам. Ігор Романенко, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви нас дивитеся. Для нас важливо, аби ви нас не лише дивилися, а й підтримували. Тобто взаємодіяли із цим відео, будь то лайки, будь то коментарі, будь то підписка. Тому що якщо раптом ми до вас втрапили з рекомендацій, ви тут вперше, ви не знаєте, хто ми, що ми, тоді треба підписатися для того, щоб ми з вами не втратили зв'язок. І побачимося обов'язково в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.
Всього найкращого.
Пане Ігорю, дуже вам дякую.
Дякую, чекаю посилання на цей етер, дівчата.
Добре, Настя вам скине обов'язково. До побачення.
Добре, до побачення.